Сергій Григорович, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. В Американському інституті вивчення війни говорять про те, що російські війська мають підтверджені успіхи в районі Авдіївки. Мова йде про те, що вони просунулися до східної околиці Степового, це 3 кілометри на північ від Авдіївки. Крім того, повідомляється щодо коксового та хімічного цього заводу Авдіївського, що там контролюють наші Збройні Сили України ситуацію. Тобто на сьогоднішній день, як ви бачите розвиток подальших подій в Авдіївці?
На сьогоднішній ранок ситуація контрольована, складна, і росіяни за минулу добу провели величезну кількість наступальних спроможностей, наступальних своїх бажань, наступали на багатьох ділянках, але я дуже радий, що Збройні сили на всіх ділянках відбили наступ ворога, і жодного метра української землі за минулу добу не було втрачено. А от що стосується те, що росіяни намагаються продовжити свої наступальні можливості, і за останній час вони збільшили своє угруповання порядка 15-20 тисяч чоловік в загальному на російсько-українському фронті. І те, що вони зараз накопичують для наступу на первих ділянках фронту додаткові підрозділи, і я думаю, що в найближчі там добу, дві-три цей наступ буде знов поновиться, це зрозуміло. І треба зрозуміти, що якраз вони не зупиняться ні перед чим, ні перед якими своїми втратами, у них є ресурси, є резерви, і аби все ж таки закрити Авдіївку, дооточити Мар'їнку і мати певні успіхи, що стосуються Бахмутського і Куп'янського напрямків.
Повідомлення про перегрупування військ на Херсонщині може бути із інформаційною операцією Росії. Про це кажуть в Американському інституті вивчення війни. Я нагадаю нашим глядачам про те, що напередодні головні російські пропагандистські ресурси оприлюднили новину про те, що командування загарбників Росії вирішило перегрупувати війська та перекинути їх на більш вигідні позиції. А через деякий час вони офіційно скасували цю новину, а Міністерство оборони країни-агресора розсилку новини назвало провокацією. Скажіть, будь ласка, як ви на сьогоднішній день бачите ситуацію на Херсонщині? Чи це ІПСО і яка ціль цього російського ІПСО?
Завдання ворога завжди ввести в оману противника. Це було під час будь-якої війни, і ті, хто змогли ввести противника в оману, завжди мали певні преференції, а інколи навіть і достатньо серйозний успіх. Так само і росіяни намагаються нас ввести в оману і розповісти, що от ми там на Херсонському напрямку відводимо війська, перекидаємо на інший напрямок, чи на Запорізький, чи, наприклад, чи на Бахмутський, чи на Авдіївський, і давайте, українці, намагайтеся там наступати. Знімайте певні підрозділи з інших ділянок і давайте перекидати. Ну, це поки що намагання надурити нас і затягнути нас таку, знаєте, пастку, яка не буде безпосередньо для нас корисна. Тому наше військове керівництво знає, що робити, є плани, які опрацьовуються, є плани щодо підтримки і закріплення наших успіхів. І треба зрозуміти, що навіть там, де закріплені наші, захоплені наші плацдарми, не найскладніше захопити плацдарм, найскладніше його утримати в руках і логістично забезпечувати його постійно потрібною кількістю людей, потрібною кількістю боєприпасів, потрібною кількістю харчів. От в чому проблема.
Сергій Григорович, але якщо говорити в цілому про ситуацію на Херсонщині, дивіться, а можливо, давайте з точки зору подивимося, куди росіяни будуть відступати, куди будуть тікати. Вони будуть до Російської Федерації тікати, чи все ж таки до Криму?
Ну, для того, щоб їм тікати до Російської Федерації, все одно їм найкоротший шлях на Кубань – це через Крим. А що стосується, якщо відступати до того самого Генічеська чи до самого Бердянська, а потім через море, то таки знов ти куди? На Кубань. Тому не питання, куди вони будуть відступати. Херсонщина, якраз та частина Херсонщини, там не так багато доріг, там значно більше каналів, тому напрямки їхнього руху будь-яка людина, яка відкриє карту, побачить. Бо там тільки по дорогам, бо через канали перестрибувати неможливо.
Євросоюз не встигне до кінця року поставити Україні 1 мільйон снарядів, про це заявив Жозеп Борель. Передано поки тільки 300 тисяч снарядів. Скажіть, будь ласка, наскільки це є суттєвою проблемою для наших військових і як держава, чи бачите ви вирішення цього питання на державному рівні?
Те, що снаряди потрібні, знаєте, це як повітря для людини, так от снаряди для війни. Дві речі на війні забезпечують успіх. Це потрібна кількість боєприпасів і потрібна кількість пального. Плюс ще підготовлені, мотивовані і правильно застосовані люди. І те, що один з цих компонентів у нас в трошки меншому обсязі, це дуже погано. І як показує ситуація на фронті, то дуже часто наша розвідка веде чудове, виконує свої чудові свої функції, своєчасно виявляє, своєчасно доповідає, але немає реалізації по цим цілям, бо просто недостатня кількість боєприпасів. Тому снарядів ніколи не буває на війні багато. Хотілося, щоб було, було, було. Але при цьому також треба зрозуміти, що треба чітко визначати пріоритетні цілі, що в першу чергу треба вражати, що в другу, і плюс точність нашого влучання. Оці речі і дають успіх. Те, що снарядів не достає, м'яко кажучи, це дуже погано.